Добрий день із України. Два конотопські куми продовжують започаткований нами ж патріотичний челендж Україна 2022.
Світ без раші. Таке брехло, якого світ не бачив, верзе патяка про брудную бомбу, доказує, як робот той неначе народ готовий вигнати без торби.
Воно розпиналося про ядерну загрозу, яка немов надходить з України, і верещало так, що лопались залози, після себе лишаючи згарища і руїни.
Про те, що ми в своїх стріляємо, про те, що ми плебеї, а вони патриції, і що москалі ганебно не втікають, а міняють просто вигідні позиції.
Що ми самі обстрілюємо ЗАЕС, права російськомовних попираємо, що ми мінуємо Каховську ГЕС й не дорожимо рідним дивокраєм.
Цим брехунам ніхто уже не вірить. Це приклад явно деградації. І згинуть к бісу нелюди і звірі, що розпочали цю спецоперацію.
Прийде зима уже за кілька довгих днів, і ясний місяць вигине за зір на світ новий, зовсім без брехунів, на світ, в якому справедливий буде мир.
Слава Україні!
Слава Збройним силам України!